Футбольний клуб «Тернопіль» на власному полі розгромив гірників з Кривого Рогу з рахунком 4-0. Серед наших земляків відзначилися Сергій Атласюк, Сергій Полянчук та двічі Богдан Семенець. Перша домашня гра, за словами головного тренера тернополян, вдалась на славу. Грали обережно, але впевнено, додає Василь Івегеш. Тому й вдалося здобути перемогу.
Я на протязі цілого року говорив одну фразу. Дома першу гру треба обов'язково виграти, тому що приходить болільник. Останню, щоб ви не розігнали команду. Я дуже радий за наших хлопців, радий за болільників наших, які сьогодні прийшли, і радий за хороший результат, який ми показали. Хоча ви бачили, не з простих команда була, команда цікава була. Просто ми познали, що вони, ми їх розглядали, продивлялись. Середина поля у них дуже хороша. Ми построїли тактику від оборони. Ми віддали їм повністю в першому таймі всю половину їхнього поля. І старалися плотно розібрати, бо ті, які технічні футболісти, міні-футболісти, знаєте, як з ними важко грати. І десь нам вдалося зробити ті дві контратаки, а вже після того всього витримати другий тайм перші хвилини, а далі вже добивати противника за счет наших, ви знаєте, що в нас козирі, це фізична підготовка, де ми десь домінуємо над цими командами.
Наступну гру ФК «Тернопіль» зіграє на виїзді. 3 серпня у місті Карлівка, що на Полтавщині, тернополяни зустрінуться із місцевою одноіменною командою.